Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вчора розповів, що перебуває на найгарячіших ділянках Східного фронту. За його словами, росіяни не зважають на високий рівень втрат і продовжують штурми. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Також головнокомандувач Збройних сил України згадав, що в умовах тотального дефіциту зенітних ракет малої дальності треба опановувати нові способи знищення з розвідувальних безпілотників. Йдеться про використання засобів РЕБ і FPV-дронів. Також про ситуацію на фронті будемо говорити далі із генералом-лейтенантом у відставці Ігорем Романенком. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаю.
Пане Ігорю, ми бачимо, що Олександр Сирський у своєму телеграм-каналі зазначив, що фактично активні бойові дії різної інтенсивності зараз відбуваються по всьому фронту. Але все ж таки, як ви можете оцінити обстановку на фронті, де росіяни проводять зараз найбільших штурмових дій і, на вашу думку, чому саме там?
Найбільш інтенсивні саме на Східному фронті, і тому головнокомандуючий працює саме на цих ділянках. Що стосується північного напряму Харківського і два піднапрямки, тобто Липці, це безпосередньо на Харків, зупинилося якби проведення наших контратак в районі Глибокого. Там вдавалось просуватися вперед, наступати нашим оборонцям, але росіяни передислокували свої відповідні резерви, і ситуація якби там стабілізувалась на поточний час. Щось подібне відбувається і на другому піднапряму, це Вовчанське. Ворог там атакував безпосередньо в місті з метою перейти через річку Вовчу, з метою деблокувати свій підрозділ в агрегатному заводі, і бої велися східніше Вовчанська Тихого в зв'язку з тим, що знов-таки вони додали резерви, переформатували і намагалися просуватися, але тут наші оборонці зупиняли їх штурмові дії як безпосередньо в Вовчанську, так і на сході від Вовчанська. Тому така ситуація якби стабілізації на поточний час. Але це не означає, що ворог відмовився від виконання своїх планів, і на найближчі дні будуть вирішуватися додаткові резерви, які він сюди підтягує, чи буде залучатися безпосередньо для дій на Харківському напрямку, чи все ж вони починати ще додатково на іншій ділянці, наприклад, на Сумщині, для того, щоб розтягувати наші війська, послаблювати потенціал на тому ж Харківському, наприклад, напряму. Найбільш інтенсивне, безумовно, це на Східному фронті. В районі Куп'янська, Сіньківка намагаються просуватися, ну, невеличке відносно просування вперед і зі сходу, але не вдається. Мета, як і раніше, захопити сам безпосередньо Куп'янськ-Вузловий. В зв'язку з ми розглядали Харківський напрям, тобто плани були такі, що захоплять Вовчанськ і з північно-західного напряму будуть тиснути і просуватися, наступати на угрупування наших сил в районі Куп'янська, але нашим оборонцям вдається це руйнувати такого роду плани. Південніше інтенсивні бої в районі Сватова відбуваються і ще південніше Піщане. Опять-таки задум просунутися на захід, перерізати шляхи постачання і відкрити можливість просуватися після цього, значить, спрямувати напрям своїх дій на північ. Інтенсивність боїв збільшується в районі Сіверська, як з півдня, так і зі сходного напрямку, але за останні декілька діб нашим оборонцям вдається стабілізувати цю ситуацію. Покровський напрям, бої найбільш, скажімо, інтенсивні, це з метою ворог штурмує, щоб просунутися до важливішої логістичної дороги на Константинівку, декілька кілометрів до неї залишається, наносить удари на цьому напряму, ураження і авіацією, і артилерією, а на такій відстані вже додаються і міномети. І тут дуже важлива лінія постачання логістична, яка якби забезпечує діяльність наших військ навколо досить великому регіоні. Бої продовжуються також в Времівське, вже Запоріжжя, Времівський виступ, Оріхівський виступ, на Времівську навколо Старомайорська, І, ну, з метою ставиться завдання на військове вороже відносно, скажімо, відновлення своїх позицій, які вони втратили за 2023 рік. Це Времівський виступ і район Оріхівський напрям Роботина і північніше продовжуються бої. Що стосується Херсонського напрямку, там останній час великі пожежі, наші тримають плацдарми на островах і здійснюють супротив, зменшують кількість потенціалу на цьому напряму і принципово не дають можливість планувати будь-які дії відносно наступальних проведення операцій щодо правого берега в напрямку Херсона. От на час.
Пане Ігорю, а ось ми говорили із військовими речниками сьогодні. У нас буквально ще є 2 хвилинки, але все ж таки хочеться вашої думки почути. Речники, зокрема ті, що на Запорізькому напрямку, говорили про те, що зараз війна дронів і краще використовувати дрони, аби боротися із росіянами. І росіяни, в свою чергу, це розуміють і використовують дрони. Ось Олександр Сирський говорив про те, що зараз видумують різні моменти, як боротися із російськими дронами. На вашу думку, якого озброєння нам не вистачає, що б могло допомогти боротися саме з дронами?
Ну, по-перше, масштаб розповсюджувати, надавати таке озброєння, як системний комплекс радіоелектронної розвідки і радіоелектронного подавлення засобів ворога, безпілотних апаратів, і це дуже важливо. І за цьому перспективу, тобто ми бачимо, що Російська Федерація ресурсна держава, і наш шлях – це шлях якісних змін в озброєнні техніки і постачання нашим оборонців. Боротьба безпілотних апаратів з засобів радіоелектронного подавлення буде продовжуватися і потребує якомога більше зусиль підприємств воєнно-промислового комплексу щодо оснащення наших оборонців такого роду техніку, озброєнням, і не тільки на цьому напряму, а взагалі по підрозділам частинам на всьому фронті, тому що за ці перспективи розвідки і на поточний час для нас це ще більш актуально в зв'язку з тим, що в повній мірі не вистачає постачань боєприпасів.
Пане Ігорю, дуже дякуємо вам за цю відповідь. Дякуємо вам за те, що ви знайшли змогу і долучилися до ефіру. Це був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці.